А? Що відбувається? Чому я танцюю з... Ах, це, мабуть, сон. Який солодкий сон. Я така щаслива. Будь ласка, не будіть мене.
Ти теж помреш.
Ах, заспокойся, це лише сон. Це не насправді. Це все через цю прокляту книгу. Я думала, що це звичайний роман, а виявляється книга жахів.
Ти теж помреш.
Чому я досі уявляю такі жахливі речі? Що трапилось, моя леді? Чому ви так рано встали? М-м, Сара, мені приснився кошмар. Безумство Ізана та смерть Лераджи. У будь-якому разі я вже змінила історію роману. Надіюсь, зможу уникнути смерті. Можливо, мені варто врятувати життя Лераджи? М-м, чи потрібно лиходійці, такі як я, проявляти доброту до неї? Річ у тім, що я завжди ненавиділа її, але ніколи не бажала їй смерті. Ізан, яке в нього нещасливе і жалюгідне життя. Мало того, що він все своє дитинство був замкнутий у вежі, так і ще, судячи по книзі, зустріне такий трагічний кінець. Не хочу бачити, як ця його прекрасна посмішка зміниться на божевільну. Все буде добре, я змінила історію роману. Тепер спробую досягти щасливого кінця. Сара, ти пам'ятаєш, в якому книжковому магазині ти купила «Ув'язнений принц і донька Маркіза»? А, знайшла. Сюди, моя леді. М, я зовсім по-іншому тут все уявляла. Тут чисто і багато книг. Вибачте, сер, зовсім недавно я придбала тут цю книгу. Ви щось знаєте про неї?
М-м, давайте подивимось. О боже мій! Ця книга заборонена! Після того, як король Ізан зійшов на престол, таких книг не повинно бути ніде. Якщо хтось вас помітить з цим, ви будете у великій халепі, тому сховайте це швидко.
Добре, тоді розкажіть мені все, що знаєте про автора цієї книги.
Я не знаю. Ми просто отримуємо книги від посередників та продаємо їх.
Посередник?
М-м, чесно кажучи, я знаю тільки його ім'я. Хамель. Він просив, щоб його називали Хамель.
Хамель, Хамель, Хамельбрей. Так, якщо правильно пам'ятаю, він з'являється у цьому місці. Ось воно.
Хамель Брей. Це був дивний чоловік, який раптово з'являється та звертається до Лераджи, заявивши, що він учень її діда. Він мав велику і високу фігуру з довгим, жорстким і тьмяно-сріблястим волоссям, яке нагадувало попелясто сірі хмари. Його гострі очі блищали крізь окуляри, що сиділи на прямому носі.
Добрий день, мене звати Хамель Брей.
Ім'я посередника та другорядного героя однакові. Можливо, це дійсно випадковість.
Джинджер, ти тут? Ти знаєш, що тебе чекає в дворі?
Ні, не знаю.
Імператорська карета. Його величність запросив тебе до палацу.
Хоч він і сказав, що запросить мене до палацу, але так скоро?
На банкеті він танцював з тобою, і, можливо, ти йому сподобалась. Я така рада за тебе.
Мамо, він позвав мене не тому. Вау, так і думала, імператорська карета зовсім на іншому рівні. Хто знав, що одного дня я поїду в імператорській кареті.
Вітаю вас, леді Джинджер Торнтон. Я помічник його величності Ізана. Буду супроводжувати вас до палацу.
А? Приємно познайомитись. Високий та велика статура, довге, жорстке і тьмяно-сріблясте волосся, яке нагадувало попелясту сіру хмару. Його гострі очі блищали крізь окуляри, що сиділи на прямому носі. Хамель Брей? Він виглядає точно як Хамель Брей з роману. Як це можливо?
Що ви щойно сказали?
А, нічого. Не може бути.
Тоді дозвольте мені допровести вас до карети.
Хамель був суперником Ізана, який боровся за кохання Лераджи. Як він зміг стати помічником Ізана?
Ох!
Що з вами?
Я... Мало не сталося щось жахливе.
Що? Що сталося?
А ви не помітили? Ви ледве не наступили на мураху.
Що?
Мені важко уявити, як злякалися такі крихітні істоти.
Вона найбільше злякалася.
Ми мало не забрали сотні життів.
Якого біса? Він знущається наді мною? Чи, може, це жарт, щоб підняти мені настрій? Але він виглядає серйозним?
Потрібно уважно дивитися під ноги.
Він точно серйозний. Він не може бути Хамелом. Але він виглядає таким самим, як я уявляла Хамеля Брея.
Гм, міс Джинджер Торнтон, можливо, у вас є до мене запитання?
Так, як вас звати? Він не може бути Хамелбреєм, правда?
Ах, мене звати Ракшан. Всі мене звуть Рара.
Якого біса? Його ім'я навіть близько не схоже на Хамельбрей. Можливо, я була надто одержима романом?
Міс, ви також можете просто називати мене Рара.
Добре, ви також можете називати мене Джинджер.
Дякую, міс Джинджер. Тоді ви не проти, якщо я буду читати протягом нашої подорожі до палацу?
Ах, так, звичайно. З першого погляду видно, що книга важка. У будь-якому разі я почуваюся такою втомленою. Минулої ночі не виспалась. Я на чуть-чуть прикрию очі.
Міс Джинджер, ми приїхали.
Ой, коли я заснула, я просто закрила очі. А, невже ми не їдемо до палацу? Вау! Це внутрішній сад палацу такий гарний.
Ця стежка приведе до його величності. Він чекає на вас. На цьому я вас покину.
Дякую.
До речі, міс Джинджер. А? Обов'язково дивіться, куди наступаєте.
Так, буду слідкувати, щоб ненароком не наступити на мурах. Дивний він. На перший погляд, статний чоловік, а трясеться над якимись комашками. Може, божевільний, а можливо, просто хороший чоловік. Ох, не забувай дивитися під ноги. Обережно, обережно. Він спить. Така білосніжна шкіра і чорні густі вії. Як не подивись, а він красень. Ніби, якщо доторкнутися, він зникне без сліду. Ох, я вас розбудила?
Ні, я просто задумався.
Задумались? Про що?
Джинджер Тортен, сімнадцять років, єдина донька маркіза. Вперта і кожного разу, коли їй щось не подобається, вибухає.
До чого це ти?
З дитинства ворогує з Лередже Атлантою.
Ви мене перевіряли?
Звичайно, якісь проблеми?
Навіть якщо він король, як він може так спокійно говорити про те, що нишпорив в житті свого підданого? Навіщо?
Було цікаво. Джинджер Тортен, ти заставила мене зацікавитись саме тобою.